Добрий день, вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати такий от комплект, повний комплект переобладнання до МТЗ-80 з неведучим передком під насос-дозатор. По комплектації у нас входить насос-дозатор, це у нас виробництво Болгарія МЗ, оригінальний, бо є підробка, він дешевше там на 300 чи 400 гривень буде. Потім у нас рульовий циліндр на 50 гільзи. Гільза, до речі, отака от під різьбу, є ще під шпонку. Різниця поміж ними там 200 гривень, це й дорожче трошки. Шток у нас 30-й, ход штоку 215 мм, тобто повертати радіус розвороту буде такий самий, як на стандартній рульовій колонці. Так, потім він йде вже зі шрусами скомплектований, до нього йдуть наконечники пара, кронштейни кріплення до балки, болти кронштейнів, так, щоб закріпити циліндр. Потім у нас йдуть болти, щоб закріпити сам насос-дозатор. До дозатора рульового циліндра ми надаємо штуцери. Це у нас тут ремкомплект, плита перехідна, підшипники і вал. Це ми встановлюємо на рульову колонку і за допомогою цього ми закріплюємо дозатор. Це без збереження блокіровки, ну тобто блокіровка збережеться, але у людини там блокіровка старого зразку, тобто вона незалежно працює там не від цього. Так, це у нас прокладочки під дозатор, під оцей от ремкомплект на рульову колонку і рукава високого тиску у нас кутові, вони двошарові, доволі міцні, перевірені часом, вже декілька років ними торгуємо. Це виробництво України, але доброї якості. Ну і, звісно ж, подарунок від компанії МтзОк, це у нас чашка йде людині. Оце весь цей комплект став людині 16 200 гривень. Тобто комплект під ключ взяли, встановили, встановлення досить легке, ніяких тут питань не виникає. Все відпрацьовано. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео, в назві відео. Так що телефонуйте, замовляйте. Також хочу нагадати, є у нас відправлення України, Балтії та у Молдову через перевізників. В описі під відео знову ж таки можете знайти їхні контакти, зв'язатися з ними і зробити замовлення. Дякую вам за перегляди. Телефонуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.